З дитинства мріяв гасити пожежі, рятувати людей. Під час війни наша Миколаївська область була замінована та забруднена різними боєприпасами. Вирішив, що потрібно йти, допомагати людям, розміновувати, щоб в майбутньому ні діти, ні дорослі не могли поранитися. Перший виїзд мій був в село Киселівка на суббоєприпаси КОБ. Там я як тільки вийшов з навчального центру, хоч там і навчають добре, але вживу особливо не бачив нічого і трішки було страшно. Але завдяки людям, які вже тут давно працюють, вони мені допомогли та направили в потрібне русло і розповіли, що потрібно робити. Часто, особливо зараз, доводиться працювати з боєприпасами типу тих же самих КОБ. Їх не можна не переносити, не чіпати, тобто їх потрібно знищувати на місці. В траві їх особливо не видно, вони трішки землею припали, все їх не видно. Наступиш на них – небезпека. Коли люди думають, що вони все знають про боєприпаси, вони їх можуть брати, особливо діти. Діти не розуміють, їм не поясниш, як би не хотілося б. Вони їх беруть, переносять, переносять додому. Люди потім хватаються за голову і викликають нас. Приїжджали на місце, де казали, що діти гулялися з протитанковою міною Т М шістдесят два. Вона була повністю зведена з взривателем, і тобто це було досить небезпечно. Якби вони по неї щось наклали чи пригали, то вона б могла б здетонувати. Знищення спочатку йдемо, перевіряємо, чи воно дійсно знаходиться на місці, чи можливо до нього підійти. Після того, як інформація підтвердилася, беремо з собою матеріал, засоби підриву, закладує тротил до В Н П одна людина, всі інші відходять на безпечну відстань. Після того, як відійшли всі на безпечну відстань, проводи з'єднуються, людина, яка це закладувала, повертається до інших і відбувається підрив за командами. Мотивація є в тому, щоб це парк. Туди ходять люди, ходять діти, ходять тварини, тобто і вони не замітять цього в траві особливо, їх не видно. Дитинка може йти собі, стати і не хочеться цього бачити. Я як людина, яка відучилася, яка з цим працює, ну, можна сказати, кожен день, то в моєму розумінні, що я краще піду в фахівець, який в цьому розуміється, чим тут буде ходити людина, яка нічого не знає.